Хто ще міг заплатити мільйони доларів хабарів за санкції РНБО? В Україні ніколи не було такої кількості злодіїв в законі. Вони знали, кого вони ставлять на касу. Це вже не боротьба з криміналом, це прайс-лист, прейскурант, меню ресторанне, якщо хочете. Це не історія одного чиновника, це корупція найвищого ешелону влади. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Касовий апарат РНБО». Тут полізла історія після інтерв'ю Сергія Ваганяна, бізнесмена і такого тіньового дружка Зеленського і 95-го кварталу, який умудрився 5 мільйонів передати Баканову і Наумову, а ще дві квартири у елітному житловому комплексі, де квартира Зеленського і де квартира Міндіча, славнозвісна, в якій щось там НАБУ прописала цікаве. Отже, подумаємо, хто ще міг заплатити мільйони доларів хабарів за санкції РНБО? Я припускав, що санкції проти Петра Порошенка – це вже було таке, ну, демонстрація безкарності. Але ті перші санкції, які вводилися через РНБО, це були чисто постановки на лічильники. Отже, є речі в українській політиці, які видають себе самі. Наприклад, цифри. Бо коли цифра кричить, її вже не заглушиш патріотичними гаслами. 21 травня 2021 року Володимир Зеленський підписує указ номер 203 від 2021 року, тобто 203-2021, про запровадження санкцій проти 557 злодіїв у законі. 557! Не 5, не 50, а півтисячі. Я щось не чув, щоб в Україні проживали більше 50 злодіїв в законі за всі часи. Були кримінальники, ну, але злодії в законі – це щось особливе. І тут Юрій Луценко, з яким я мав щастя працювати свого часу, він же екс-міністр МВС і, нагадаю, генпрокурор, каже річ, від якої вся конструкція починає сипатися. В Україні ніколи не було такої кількості злодіїв в законі. Тобто Ну, підкріплюю свою думку думкою Юрія Луценка. І це правда. Абсолютно. Україна не Сицилія і навіть не Тбілісі 90-х років, де з кожного селища мав бути свій злодій в законі. Ну, справа в тому, що в Грузії дійсно в кінці радянських часів і на початку незалежності весь порядок тримали злодюги в законі. Тобто вони всякі там з префіксами Сухумський, чи ще якийсь там Батумський, чи Тбіліський спокійно собі верховодили в цілій країні. Навіть генерал КГБ Шеварднадзе на початках не міг нічого з ними вдіяти. Отже, Україна точно не Сицилія і не Тбілісі, і такої популяції кримінальних авторитетів тут фізично ніколи не існувало. Але ще цікавіше це розгортання цієї історії, тобто куди все це потім вивернуло, бо оголошення списком 500 з лишком осіб, ну це ж включання касового апарата по відношенню до цих персонажів. Отже, 15 жовтня 2021 року секретар РНБО Олексій Данілов раптом оголошує велике самовикриття. 108 прізвищ потрапили до списку помилково. 108 помилково. По-перше, цей список готували відповідальні працівники, і під кожним внесеним прізвищем явно стоїть прізвище виконавця. Тобто, ну, такий список, як мінімум, готувався за участю МВС і СБУ. Цікаво, правда? Ну і списочок вже пройшов апарат РНБО також. І цей списочок підмахнув Зеленський. Тобто вони знали, кого вони ставлять на касу, проти кого вони свої касові апарати включають. Це ж не помилка, це задумана комбінація, як трошки знежирити небезпечних для влади людей і зробити їх комфортнішими для себе. Ну, дехто каже, що це масштабний збій системи, та ні. Система зрозуміла захланність Зеленського і вирішила підсунути такий сценарій, щоб підзаробити собі і не образити самого Зеленського. І тут так би мовити, починається самовикриття системи, бо система працювала саме так, як і було задумано. Вона не дала збій. Так було задумано. Кінцевою метою цієї комбінації було зрубати баблішка із учасників цього списку. Я думаю, що 108 дуже хутко побігли куди треба, занесли кому треба, і на тому собі геморой для свого організму, так би мовити, припинили. Отже, тепер подивімося на санкції як бізнес-механізм або бізнес-модель. 21 січня в ефірі блогу Борислава Берези бізнесмен Сергій Ваганян робить заяву, яка пояснює все. За його словами, за невключення до санкційного списку тодішній голова СБУ Іван Баканов та його заступник Андрій Наумов, деякі інтегровані в систему люди говорять, що, по суті, безпосереднім управлінням конторою, так би мовити, займався Наумов. А Баканов був лише зв'язковим між конторою і Зеленським. Значить, Іван Баканов і Андрій Наумов отримали по квартирі в елітному будинку по сусідству з Міндічем. Ну, чи в одному під'їзді, ну, при одному будинку точно. І крім всього, 5 мільйонів доларів готівки. Тобто собі по квартирці, а наверх треба віднести п'ятерочку, чи як це там? Отут якраз пазл і складається, бо якщо санкційний список роздутий до абсурду, частина людей помилково потрапляє, частина не потрапляє взагалі, а частина зникає зі списків при продовженні санкцій, то це вже не боротьба з криміналом, це прайс-лист, прейскурант, меню ресторанне, якщо хочете. Ну і оскільки ми говорили про розвиток цього сюжету, то Юрій Луценко нагадав ще одну деталь, яка і дорозкриває всю цю історію. Санкції 2021 року були накладені на 3 роки, а у 2024 році їх мали продовжити. І що ми бачимо? Із 26 контрабандистів санкції продовжили лише для 4. Якщо мова про контрабанду, то за цей час в порівнянні з 2019 роком до 2024 року потоки контрабанди зросли в кілька разів. Так само, як і перемитництво сигарет із України за кордон. По-моєму, до 10 мільярдів гривень загальний обсяг цієї продукції виріс.
Тобто, якщо із 26 бакинських недокомісарів, недобакинських недокомісарів залишається четверо, то це означає рівно два варіанти. Перший: держава визнала, що 22 людини раптом стали законослухняними ангелами, або 22 людини вирішили питання у стилі, про який говорив Ваганян. Іншого варіанту ж не існує. Тобто касовий апарат РНБО торохкотів як часики, все йшло в залік. Якщо так, то цілком логічно припустити, що ті самі 108 помилкових прізвищ могли бути не помилкою, а категорією для тих, кого обілетили. Тобто продали квиточки на проїзд. Санкції ввели у травні, помилку знайшли у жовтні. За 5 місяців всі, хто хотів вирішити питання, спокійно це питання вирішив. Тобто тариф узгодили і занесли кому треба і скільки треба. Хто продавав санкції? І тут ми підходимо до головного. РНБО – це не гурток за інтересами. До його складу входять президент, прем'єр-міністр, міністри оборони та МВС, голова СБУ, генеральний прокурор, керівники спецслужб і навіть президент Національної академії наук. Навіть президент Національної академії наук. Тобто весь верхній поверх влади. Якщо санкції РНБО продавалися, це не історія одного чиновника, це корупція найвищого ешелону влади. Санкції, які мали бути винятковим інструментом національної безпеки, перетворилися на механізм шантажу, спосіб заробітку і інструмент селекції на своїх і чужих. Порошенко завжди був для них чужим, і вони застосували цей механізм. Отже, фіналізуємо, що з цим всім робити. Санкції проти громадян України, які перебувають на підконтрольній території, не можуть і не повинні замінювати судову владу. Бо в суді є змагальність, є докази, є право на захист. У РНБО є лише політична доцільність, і коли доцільність монетизується, держава перетворюється на ринок індульгенцій. Санкції РНБО в нинішньому вигляді – це корупційна спокуса, яка вже одного разу спрацювала. Чесно кажучи, спрацювала в таких обсягах, що можна сісти на довічно, особливо під час війни. А значить, або її негайно реформують, або вона знову і знову працюватиме на тих, хто може заплатити. Бо головне питання тут просте: якщо за непотрапляння під санкції платити мільйони, То хто ще і за що заплатив, ми навіть не уявляємо. Але Зеленський на місці, він підмахував ці папірчики по введенню санкцій. І тепер скажіть мені, що він не є вигодонабувачем безпосередніх від цих санкцій. Якщо Баканов і Наумов ці 5 мільйонів комусь несли, то кому вони вище могли нести? Кому? Єрмаку? Та ні, Єрмак для них занадто дрібний. Кому ще? Може, дітішкам на молочишку? А чи їм, дітішкам на молочишку? Питання відкрите.